Діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Закінчи віршик». Я буду промовляти початок віршика, а ви закінчення, обравши одну правильну відповідь серед картинок підказок. Шафу, двері, чобіток ремонтує. Вірно, молоток. І отже, із закінченням у нас вийшов віршик «Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток». До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла хто? Вірно, білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Як ви думаєте, яку? Лисичка знає на зубок смачненьку казку. Так, колобок. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. В нірку враз сховалась тиша. Та не тиша, може... Що нам тут підходить? Вірно, миша. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. В лісі виросла Марина. Не Марина, а... Як ви думаєте, драбина може в лісі вирости? Ні. А перлина? Також ні. Тому правильна відповідь – малина. В лісі виросла Марина, не Марина, а малина. Молодці. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від... Вірно, від кішки. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Молодці, діти! Ви до кожного віршика знайшли правильне закінчення.